Вітаю! Мене звати Олексій, з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка com крапка ua. Ми неодноразово казали вам про те, що співпрацюємо з виробниками лише якісного інструменту, обладнання та приладдя. Проте, зробивши зріз по ринку, ми вирішили, що нам необхідно виробити власні розхідні матеріали для кутових шліфмашин, а саме діаметром двісті тридцять міліметрів та сто двадцять п'ять міліметрів, при виробництві яких були використані лише найякісніші абразивні матеріали. Було зроблено багато спроб та помилок для того, щоб досягнути найвищої якості. Ми готові давати пробні розхідні матеріали для того, щоб ви власноруч могли впевнитися в якості цих абразивів. Для того, щоб отримати тестові зразки, ви можете залишити вашу заявку у нас на сайті або за допомогою емейл-адреси. Також можете залишити заявку у телефонному режимі безпосередньо у вашого менеджера. Нам дуже важлива ваша думка та зворотній зв'язок. Отже, додамо трохи інформації щодо самих дисків. Наразі в асортименті є двісті тридцятий диск з товщиною два міліметри та сто двадцять п'ятий диск з товщиною одна ціла дві десятих міліметри. Дуже популярна фраза, що ціна відповідає якості. Проте наразі ми можемо сказати, що якість значно вища за ціну. Поки йде початок виробництва даних розхідних матеріалів, ми готові надавати їх за найнижчою можливою для того ціною. Отже, як висновок, ми маємо два типи розхідних матеріалів, які є найбільш популярними на ринку України, а запорука якості яких буде наше ім'я. Наразі в мене все. Якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, задавайте їх нам в телефонному режимі на сайті instrumentarium крапка com крапка ua. Також ви можете задавати питання нам в коментарі, ми з радістю на них відповімо. Ставте великі пальці догори під нашими відео, залишайте підписку на наш канал, також слідкуйте за оновленням асортименту компанії Instrumentarium. Вам дякую та до нових зустрічей!